Скажімо так, це її тата була проблема, але так склались обставини, що я вела від початку і до, скажімо, сьогоднішнього дня. Там сталася така прикра історія, що кінь став татові на ногу, після чого виникло і набряк, і рана. Тато категорично відмовлявся їхати на рентген, категорично відмовлявся показуватись хірургу, і ми з нею в такому режимі, скажімо, фото і відчуття батька лікувались. Дуже були приємно здивовані, що вона, що я, що побачили дію нашого концентрату, тому що були присутні антибіотики, боячись правцю, ми зробили профілактику, був спрей «Швидка допомога» на постійній основі, жодного дня не було перекису, постійно було промивання рани спреєм швидкої, було доданий антибіотик бетадін, але концентрат зробив свою справу настільки, що я навіть не чекала. Набряк пішов, рана почала зменшуватись і практично почались нові тканини відновлюватись. Я не знаю, чи фото, які є, можна кидати в чат, може не всі можуть психологічно це робити.
Можна?
Можна? Ну тоді Галя зараз, Галя зараз спробує скинути в чат ці фото.
Можна, Оксана. Супер.
А, але е, єдина порада, я зрозуміла одне, що якщо є якісь подряпини, якісь рани, то спрей «Швидка» і концентрат, вони можуть зробити просто дива. Тому е, всім рекомендую мати концентрат завжди під рукою в будь-яких випадках. Що на шкіру він гарно діє, якщо ми хочемо мати гарний ефект там, е, сяючої шкіри зранку, що на рани, щоб не боятися, що там не буде е, відповідно загоєння. Тому е, дуже і я, і вона на власному прикладу побачили, наскільки це е, дуже класна і крута річ. Тому е, від її імені всім рекомендую і прошу почитати її відгук. Надію, що вона вже фото скинула, хоч, хоч би два-три, щоб побачили, що там було.
Е, Насправді всього лише два таких простих е, продукта. І, ну, я, я не знаю, але мені здається, що від такої е, тварини отримати, е, <laughs> отримати поранення, ну це, скажімо так, навіть не царапинка може бути, це дуже серйозна штука може бути.
Ну, вже про спрей, про концентрат, ну так, якби я бачу, хоч присутні чоловіки, але всі дорослі, то післяпологовий догляд теж дуже прекрасно спрей і концентрат, дуже швидко забрав набряк. Це досвід моєї сім'ї, так, то лікарка прям щиро була здивована, що дуже швидко все прям прийшло в норму. Ну, це те, що жінкам зрозуміло, дуже круто спрацювало.
Так, в- вони зрозуміють, і, а, а чоловіки е, простять.